Софія була.
Чи Софія, чи як вона?
Софія Федина.
Фетишин, ні, Фетишин.
Щас.
А, Ірина Федишина.
Так, телефон є, так.
Да, знаю.
Більше шістсот машин загнала за границю.
Е,
Де вони?
Да, да. Слухай, мій синишко право, право, это, правосіч.
три. Контактний телефон, так.
Одну отримали програму.
Не підскажіть, будь ласка, як правильно сформулювати?
Да, прошу надати інформацію.
Давайте. Прошу. Прошу надати
Давай за свої гроші машини і все остальне.
Да, да.
інформацію.
Ні. Правильно, давайте я там
І скільки?
Хвилиночку, не скільки коштів, а, а яка, яка сума була перерахована а, з міського бюджету Києва
Правильно, я розумію. Угу.
Прошу надати інформацію, скільки.
на державний е, бюджет?
Ну так подождіть, дивіться, якщо ми будемо питати про дрони, про дрони ми нічого не дізнаємося, по чим дрони
А чекайте, там може, там може
Хвилиночку, хвилиночку, стривай, стривай.
закупали.
е, не на державний бюджет, е, може вони скажуть, ну, на державний ні.
Мені цікаво, скільки цієї е, прокладки було вкрадено грошей на закупівлю дронів.
На, е, я не знаю, як субвенції ці ходять фізично, на який бюджет вони перераховуються.
Я то знаю. І багато хто знає. Але ми повинні це
Рахунок.
Скільки з міського бюджету було перераховано
розібратися все.
Так от, про що я кажу?
субвенцій за програмою «Захисник Києва»?
Да, можна так, да.
Можна так написати?
Яка сума?
Прошу надати інформацію, скільки
Угу. Ну, яка сума коштів або скільки коштів перераховано?
грошей, скільки або як, яка сума була перерахована,
Скільки коштів було перераховано з міського бюджету
перерахована. Правильно, з міського бюджету, з міського бюджету
по програмі щось захисник тут,
За міською цільовою програмою «Захисник Києва».
за міською,
Вона називається. Ага, дякую.
за міською, за міською,
Почекай, будь ласка, попрошу копію зробити.
програмою
за міською цільовою програмою
За міською цільовою програмою «Захисник Києва».
захисник Києва.
Ми відповідали стосовно листа про обладнання від Каті?
захисник Києва. Так.
Нам треба сюди вставити.
В період...
Ні, ні, на державний бюджет.
Ні-ні-ні.
Ні, ні, укажи на державний бюджет.
На який державний бюджет?
А
Ну тут же ж, на що спирався? Що перерахували в державний бюджет.
Мені треба дізнатися, скільки грошей на дрони.
на військові, ну, військові частини отримують ці кошти з бюджетного.
Ні, ні, Вася.
Воно спочатку ходить на державний бюджет, а потім державний на військові частини перераховує? Ні, за субвенцію. Я, от я не впевнена.
От за субвенцію він сказав, що на державний бюджет.
Давайте просто напишемо за субвенцію.
Просто за субвенцію на державний бюджет.
Отак.
Укажи.
Та подождіть.
Послухай, Вася, послухай.
Ну, можете вказати, дивіться.
Да.
На державний бюджет.
Але якщо вони не перераховуються на державний бюджет, то напишуть ноль.
Бо не на державний бюджет перераховується, а безпосередньо на військові частини.
По програмі, по програмі.
Да яка вони можуть на п'ять військових частин, ми ж не будемо на які.
Ні, ми зазна...
Нам треба, дивіться, нам треба зрозуміти, скільки бабок виділила Київська міська державна адміністрація на дрони.
Діло в тому, що...
Як ми це можемо дізнатися?
Дивіться, по програмі, по програмі захисник...
Ми знаємо, що, що Київська міська державна адміністрація з одну.
Ну, ви самі хочете відповісти на своє питання.
Я не можу зрозуміти.
Чи послухаєте?
Да, давайте.
Вася, послухайте,
За міською цільовою
Подождіть.
вибач,
програмою виділяються кошти Київрадою загально на міську цільову програму, оцю «Захисник Києва», ми виділимо стільки-то мільйонів.
Так. Да. Тобто, там, грубо говоря,
і передаєте їх в державний бюджет.
Ну, десять мільйонів.
З державного бюджету вже виділяється на військову частину якусь.
да з міського.
Ви точно це знаєте, що на державний бюджет воно попадає? Я не впевнена. Це субвенція з міського бюджету. Це держава каже, міські бюджети, виділіть ви теж гроші свої на війну.
От, по субвенції, по, по рахунку оцьому треба вказати.
Так, Олексій Іванович, подождіть, захисник Києва, скільки, як правильно, скільки, скільки грошей було перераховано, виділено, подождіть.
Рахунок треба вказати.
Прошу надати інформацію, скільки або яка сума була перерахована з міського бюджету за міською цивілю- цільовою програмою «Захисник Києва»
Оксаночка, йди йому потім. Програма «Захисник Києва» у період, який вас цікавить.
у період з двадцять двадцять чотири по теперішній, по теперішній час.
Теперішній час. Е,
Буде обща сума. Все, нам що нам треба?
дивіться, да, буде обща сума. Е, якщо ви хочете дізнатися, скільки конкретно за цією програмою військовими частинами потім було закуплено дронів, а, то, ну, по-перше, це може бути інформація з обмеженим доступом по
Так, да.
Я, військ...
кількості озброєння.
я получаю військову акредитацію, так що, я думаю, мені нададуть уже.
А по доступу до публічної інформації за цим законом е, інформація або відкрита, або обмежена для всіх. Це не має значення, хто запитує. Вона однаково або відкрита, або закрита.
Да, але якщо запитує громадянин України, да, звичайно, чи запитує журналіст, у журналістів більше є повно...
Е,
Да, да. До архів, до...
ні, ну давайте не.
Я в архіви ходив. Я прийшов як українець, мені не дають документи.
Ми е, архів, архів працює за законом про Національний архівний фонд і архівні
Я прийшов як журналіст, мені надали. Mm,
Вася,
установи. Це
да,
послухай уважно, про що я
інший закон.
да.
кажу. Це нам буде відомо, і треба буде з державного запитати, скільки коштів було виділено для закупки.
Олексій Іванович, бумагу дайте йому, нехай він теж напише.
Ні-ні, це не тут.
Давайте напи... Ні, чекайте.
Треба в державний.
Та нема коли бігати,
Дивіться.
Це друга структура.
дайте ми...
Дивіться, ми знаєте, як знаєте, послухайте, як можна подати запити.
Слухайте, Олексій Іванович, давайте ми звідси, звідси почнемо.
Ми з вами знаємо, що з міськ... за міською цільовою програмою з міського бюджету кошти виділяються.
Так. І куди вони, де ж вони знаходяться, правильно?
І ви, і ви знаєте, що от ви можете подати запит до, наприклад, Кабінету міністрів, скільки державний бюджет отримав коштів за міською цільовою програмою «Захисник Києва» від Києва для виділення на подальші військові частини. Можна подати такий запит на Кабмін?
Була, була, у мене друга була постривай.
Так, стоп. Дайте мені, мені треба, скільки вообще взагалі, от я хочу знати, скільки вкрали на дронах. Я хочу отримати, що там, допустим, мавіків закупили там п'ять тисяч штук, да? І по чому і в кого. От мені більше нічого не треба.
Угу.
Я хочу узнати, скільки вкрали на, на кожному дроні.
А, хорошо.
На лавочках я знаю, на кожній лавочці, допустим, в Києві, Київзеленбуд краде там чотирнадцять тисяч гривень.
Е,
На
Ще одну лавочку.
добре, добре.
кожній, на кожній лавочці.
Е, ви запитали, скільки перераховано з бюджету.
Да.
Пишіть питання номер два. Скільки дронів було закуплено е, на перераховані кошти за цією програмою?
Друге. Скільки дронів
Всіх видів.
Всіх видів, да.
Чи всіх видів?
всіх.
Всіх видів.
А ми посмотримо в інтернеті, по чому воно йде в інститут, скільки дронів всіх видів було перераховано. Пе...
Ні, за, закуплено, закуплено.
Закуплено, закуплено за ці кошти. Я думаю, що за перераховані кошти.
За перераховані кошти.
Закуплено. Закуплено за
За перераховані кошти.
перераховані кошти.
Кошти у питанні один. Ну, пошліться на питання і пишіть, напишіть питання один.
Один, два кошти.
Ось вам буде сума, вірніше,
Скільки дронів всіх видів було не закуплено за перераховані кошти.
можете зазначити, прошу зазначити ви модель, да, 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 модель і кількість.
Модель, модель з кошти.
Модель і кількість.
Модель, кількість. У яких фірмах?
Та фірми
Постачальник.
Та, та
Постачальник.
постачальників
постачальників. Та постачальників.
Угу. Точка.
Крапка. Так, скільки дронів всіх. А ну, подождіть. А ну скажіть, правильно я все? Ну, це те, що о, цікавить, правильно чи ні?
Так, це ваше. Заберіть, будь ласка.
Прошу надати інформацію, скільки або сума, скільки або яка сума була перерахована з міського бюджету за місь... за міською цивіль, цільовою програмою «Захисник Києва» у період двадцять четвертого по теперішній час. Скільки дронів всіх видів було закуплено за перераховані кошти, модель, кількість та постачальників? Е, не лягайте спати. Так, правильно.
цих марок.
Так. Ну, я думаю, хватить.
Так, я теж, теж
Так. А зараз ми перейдемо за цією про... Оцю...
посилання.
А ну, е, хто може... Мені треба буде з ефіру вийти. Де менше людей?
Ну, я, я можу теж.
Вбити, Олексій Іванович, ви можете зараз вбити
Давайте я вам пошлю його на...
на WhatsApp?
Я... У вас є електронна пошта?
Ось електронна пошта, Олексій Іванович.
Давайте мені на телеграм.
Ну, ні, давайте мені, я бачу, що дано електронну пошту.
Ну, мені, мене з комп'ютера я можу послати по, по посиланню.
Є, є почта? Зараз вам почту дадуть. От, от на цю почту можна?
На любу з них.
Ми зараз відкриємо, побачимо, скільки М Д А закупило дронів за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік.
На любу з них. Не, не кажіть вголос фамілію мою.
Добре, добре.
Ну, я військовий просто, за мою голову призначено сорок мільйонів доларів.
Ну, не афішуйте це, коли ви стрімите.
Ну, так ви кажете мою фамілію зараз.
Ви читайте головне.
Не оглашає.
Так, це сумку.
Так, це у нас що? Ні, ні, це у нас...
Напишіть, будь ласка, дату, як вам надати відповідь, і ми скопіюємо ваш запит і поставимо вам реєстраційний номер.
Угу.
Що, що? Що мені тут треба?
Як вам надати відповідь, яким чином?
А. Мені поштою усно особисто.
Отак, число.
Особисто і дату напишіть
Що?
Отак.
сьогодні.
Пишеш дату сімнадцять.
Сьогодні яке у нас? сімнадцяте нуль...
Зараз, одну хвилину. Я знайду, а ви мені роздрукуєте, я подивлюсь пошту.
сімнадцяте нуль четверте двадцять двадцять п'ять.
Зробіть, будь ласка, копію і штампик я поставлю.
Так, дякую. Робіть запрос скільки.
дев'ятсот сімдесят чотири.
Я там написав скільки, зараз мені копію дадуть.
Да-да, там написано.
Да.
Кількість. Що там?